Отже, у той час, як з кількох авторитетних джерел на Заході пролунали застереження, що Москва, можливо, готує об'єднані російсько-сепаратистські сили до активізації бойових дій на сході України, є чимало фахівців, які заявили, що більш імовірним є збереження постійного, але локального протистояння на Донбасі. Про це ми розмовляли з одним із таких фахівців, колишнім американським послом в Україні Стівеном Пайфером, який у якості аналітика Вашингтонського інституту Брукінса зараз стежить за подіями і, зокрема, за останніми дипломатичними зусиллями Заходу. Переговори у Сочі цього тижня залишили найважливіші запитання до Москви без відповідей, каже Стівен Пайфер.
The big issue here is, is Russia prepared to change its approach towards Ukraine?
Найбільше питання в тому, чи готова Росія змінити підхід до України. На жаль, за останні п'ятнадцять місяців російські дії на сході України, підтримка сепаратистів, озброєння їх, навчання і оснащення, а у певні моменти відрядження регулярних частин російської армії – усе це, схоже, далі спрямовано на дестабілізацію уряду у Києві.
Unfortunately, if you look over the past fifteen months, Russia's goal with its involvement in eastern Ukraine, supporting the separatists, arming them, training them, equipping them, and at some point sending in regular units of the Russian army, all that appears to be aimed at...
Позицію і навіть наміри російського керівництва до певної міри виявляє те, що президент Путін говорить і що відбувається насправді.
I think it's approaching the level of the bizarre that Moscow continues to deny the fact that I think is evident to pretty much everyone that Russian military forces are engaged in eastern Ukraine.
Я вважаю, що це сягає рівня хворобливої дивакуватості, коли Москва далі заперечує очевидне для майже кожного, що російські війська беруть участь у тому, що відбувається на сході України.
Even if one decides not to believe what the...
Чи входить у плани Путіна новий повномасштабний наступ об'єднаних російських і сепаратистських сил? Про такі приготування заявляв нещодавно генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг та деякі інші голоси. Але Стівен Пайфер каже, що російська стратегія досі виявлялася в тому, щоби не визнавати війну на Донбасі, але і не допускати там миру.
Well, I don't totally exclude it.
Я це повністю не виключаю, але не думаю, що відкритий наступ обов'язково відбудеться, бо це створює ризики для Кремля.
I think that a major offensive uh, is not really likely because it has risks to the Kremlin. The first risk is that if there were a major offensive, such as a Russian separatist assault on Mariupol, that would almost certainly trigger new American and European Union sanctions on Russia, and the Russians don't want that.
Перше, у випадку наступу, наприклад, на Маріуполь, це майже точно викликало б нові санкції США і Є С проти Росії. Росіяни цього не хочуть. Друге, якщо вони окуповуватимуть нові території, то будуть заглиблюватись у регіони, де підтримка росіян менша.
Second, if the Russians begin to take more territory beyond what they now occupy, increasingly they move into territory where there doesn't seem to be a lot of sympathy with Russia.
Росіянам треба буде дбати не лише про захоплення, але й про утримування територій при загрозі партизанської війни. Мені цікаво спостерігати, як президент Путін, який минулого літа багато говорив «Новоросія», зараз про це не згадує.
And then the Russians have to worry not just about taking the territory, but how do they,
Отже, на сході України фактично вже встановився напівзаморожений конфлікт. Стівен Пайфер каже, що якби українська армія змогла стримувати розширення зони конфлікту, то час грав би на користь Києва, бо за окуповану частину зруйнованого Донбасу платила би Москва.
as long as that leaves the Burden on Russia, uh, that may cause the Russians to think, is there another course?
Допоки економічний тягар залишатиметься на Росії, росіяни можуть задуматися над тим, чи є інші шляхи.
I believe that Moscow uh, has found that the occupation seizure of uh, Crimea was more expensive in economic terms than they anticipated.
Я вважаю, що в Москві усвідомили, що ціна захоплення Криму виявилася вищою, ніж передбачалося, а окуповані частини Донецька і Луганська означатимуть додаткові витрати і тягар, якого росіяни не хочуть.
And the occupied portions of Donetsk and Luhansk are going to be more expenses and more of an economic burden for Russia.
Хоч і перспектива появи ще одного Придністров'я під боком України виглядає цілком реально, припускає Стівен Пайфер. Він проте переконаний, що Захід наразі готовий і далі протидіяти агресивній політиці Путіна.
My sense is, in fact, that there is a fairly strong unity of views between Washington and the European Union.
Я маю відчуття досить міцної єдності у поглядах Вашингтона і Є С. Є згода у тому, що санкції стосовно Росії мають залишатися, допоки росіяни втілять вимоги Мінської угоди або підуть на відчутні кроки для врегулювання.
Uh, and that unity of views applies in several areas. First of all, that the sanctions should remain in place on Russia until such time as the Russians implement uh, the terms of the Minsk two agreement or move towards finding a settlement in a significant way.
Також згода є у тому, що у випадку нового великого наступу сепаратистських сил на Москву мають бути накладені додаткові санкції. І третє – це згода щодо потреби посилення обороноздатності НАТО, аби Росія усвідомила готовність НАТО захищати своїх членів.
Second, that if there is another major offensive by the separatist Russians, there should be additional sanctions on Moscow. Uh, and